Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. Вже пташки вернулись у наш край, про весну співає поле й гай. Ніжаться на сонці трави, квіти, це настав ласкавий місяць. Так, квітень. Дітки, назвіть весняні місяці. Квітень – другий місяць весни. Назва походить, як стверджують мовознавці, від слів відквітнути, цвісти, зводити рахунки із зимою. Народні назви – вередник, крутій, пустун, снігогон, водолій, цвітень, красенець, краснець, дзюрчальник. Дітки, чому так говорять? Березень із водою, квітень із травою, травень із квітами. Дітки, прогулюючись на вулиці, поспостерігайте за весняними змінами в природі. Дякую вам за увагу. До зустрічі!